Рада бачити всіх на моєму каналі. Вітаю всіх з цим днем. <laughs> І хочу вам записати таке невеличке відео. Буде обзор, розпаковочка і збір урожаю, те, що залишилося. То що яблучки це приїхали, треба сразу яблучки зібрати. Там два дерева. Вже ті попадали, бачу, і тут щось падає. Такі класні, це такий смачний сорт. Супер, вони такі добрі. Зараз солодкі і аромат від них класний. Я не знаю, я отак поставлю їх, може два яруса, потім переложу покраще. Краще перебрати треба ще. Ну, вони так тут чистенькі, добрі на вид. Ой, один упав. Їх небагато, ну якби і небагато, і багато. Нам хватить. Поки так. Тут прям рясно дуже, вони маленькі, але їх багато. Так, мені незручно, звичайно, з телефоном. Хочу це ж показати цю красоту. Ну, це ж така красота. Гляньте. А, зараз одну з'їм. Не втримаюся. Ой, збирати урожай так приємно свій. <laughs> Так, така емоція. Наверно, якийсь гормон щастя виділяється чи що. Ну, така красота яблунева. Маленькі і величенькі. Ось дивіться, скільки тут іще їх багато. В яблучках. Ну, я так думаю, чим більше вони довше висять, тим довше вони будуть зберігатися. Так як зірвеш, вони ж починають уже вялитися. Починають вялитися і пропадати. Ой, вже падає то. Червива є, звичайно. Я їх обробляла, і весною обробляла, осінню.
Обробок весною, осінню я залізним купоросом обробила, а весною медяна екстра. Потім ще від мучнистої роси вже не, не помню препарат, який теж два рази. Ну, як троянди обробляла, то і їх теж, якщо залишалося. Ну і все рівно є і шкідники, і хвороби. Ой, не падить. Краса. Був дощик у нас вчора, такий цілий день йшов холодний, вже осінній такий. Все мені полив, намочив, <clears throat> садок мокрий, земля вогка. Я ще так тільки оце приїхала і кинулася яблуки збирати. У мене там ще розпаковка, приїхали рослини. Скільки? Чотири посилки отримала. Я не знаю зараз, що я буду вам показувати. Є від яскравої посилочка і від Бережнюків, це як від розсадників. А ще там дві посилки від людин, людей в фейсбуці продають по прізвищу, без фірми. Теж там квіти, в основному квіти. Не в основному, а так вони є там одні квіти. А також ще там дві посилки замовила, чекають теж від двох магазинів. Та там є ще новий сорт, якийсь я замовила полунички. Хочу, вона пізня, хочу ще пізню посадити. І вам покажу, там вона такий сорт дорогий, саджанці дорогі були відносно інших. І вони будуть в контейнерах, в горшечках укорінені. Ну, подивимося. Це з сайту Добродар роблю анонс, що ще буде в мене така розпаковочка невеличка, і там буде новий сорт полунички. Тому залишайтесь на каналі, щоб не пропустити, підписуйтесь на мене. Осіння пора така насичена, буде багато цікавого контенту. Ще як встигну, буду одну клумбу біля дому, я там вже анонси робила, проект, візуалізацію у мене на каналі є. От її буду <clears throat> робити. Закупляю зараз рослини, луковичні, багаторічники, які буду там садити.
Троянди також прийдуть, уже прийшли частина. Так. Ну, добре, та далі сама буду вже, напевно, без вас. Тут ще яблучко інший сорт зіберу і далі піду, зроблю обзор на розпаковочку. Ну ось, розпочнемо розпаковку з бережнюків, потім я покажу, що отримала від яскравої. І також ще хвасти в мене там будуть усьо, які рослинки в мене будуть від двох продавців з Фейсбуку. Ну так, почнемо з бережнюків. Я, звичайно, її вже розпаковувала, дивилася. І хочу вам теж показати для себе теж, щоб знати, бачити, які рослини мені прийшли і які вони стали, коли підросли на, на наступний, наприклад, рік. Це така травичка, злак, він називається хамелеон, а я так не виговорю, наверное, назву її <laughs> запишу. Я хочу в цю нову квітничок, те, що я переробляю, додаю там місце, досаджувати буду, хочу її там посадити. Ну, в мене там іще будуть злаки, я вже буду тоді вирішувати, коли побачу їх в своїй красі, в своєму розмірі справжньому, а не такими маленькими саджанцями. Ну, ось такий поки по дев'ятки приїхав. Ну, добрий, красивий, вона буде така з червоними кінчиками, варігатна, ще там щось буде цвісти. Картинки я буду показувати. Так, наступне це троянда Кейт Остінка. Я її посажу там перед домом, у мене клумба біля е, троянди Джульєта Остінки теж. Хочу посадити таку трояндочку. Це вона темна така, ось Кейт англійська. Подивлюся кореневу, зараз розпакую її теж, замочу. І сьогодні я її збираюсь посадити. Так, ті, що в горшочках, я ще залишу їх, звичайно, не буду садити, тому що в мене багато посадок з голою корневою системою. Ось теж така цікава рослина, я її так купила, щоб була. Нікуди я так не планувала її, звичайно, садити. Ну, мені сподобалось на картинці. Ілі ерігарон, ну так, якось так. Всі такі ромашечки. Ну, подивимося. Далі, далі ще йде один злак. Це теж я хочу на клумбу біля троянд, біля будинку посадити. Це Отака рослинка. Тут вона не видно, її, в неї ще колоски є. Так і ще в мене в заказі ось така туйка цікава. Броске Тауер. Вона дуже-дуже вузькоколоновидна. Така форма в садку, вона буде доречна в моєму садку, саме там, де хвойники. Хочу такі колоночки посадити вузькі, як кипариси. Буде добре виглядати. Ну, я дивлюся, що вона така, е, приріст дає невеличкий, тому повільно зростаюча. Тому вона буде мені рости дуже довго, напевно. Подивимося, туйка цікава. Також е, така троянда мені прийшла. Everglow Ruby, вона почвопокровна, така маленька бордюрка, можна сказати. Ось так вона прийшла, мені цікава її коренева система, тому я дивлюся, що її просто перевалили в горщик і все. Вона росла в маленькому горщику, і перевалили її в великий. Мені так здається, ну да, ось дивіться. Раз і витягується. А так, знизу нічого немає коріння. Ну, це я теж поки залишу її в горщику, хай росте. А можливо, навіть наступного року весною висаджу. А якщо встигну, то цього року висаджу для бордюра на нову клумбу. Ну і останнє, що мені прийшло від Бережнюків, це тис. Він називається Stricta Viridis. Він такий колоновидний. Щось мені дуже подобається взагалі тиси. Так. У мене їх вже е, десь сортів три або чотири навіть. І оце буде п'ятий. Це теж колоновидний він такий буде, росте колоною на ту клумбу, що я розробляю, буде з боку бузини. Там біля бузини я його хоч хочу посадити, треба полити. Ну, теж, ну, така ось посилочка від Бережнюків. По цінам можу теж сказати. Так, поміститься все. Троянда мені отака коштувала дев'яносто п'ять гривень.
Так. Оця трояндочка дорога. Вона коштує сто дев'яносто п'ять гривень. Отака. Ця травка сімдесят п'ять гривень. Така вісімдесят п'ять гривень. Туя коштує сорок дев'ять гривень. Ну, маленька, звичайно. Отака теж травка сто двадцять гривень стоїть. Оця рослинка ромашкою, яка квітне, коштує сімдесят п'ять гривень. І тис, і тис теж сімдесят п'ять гривень. Десь п'ятнадцять сантиметрів тис. Ось така посилочка від Бережнюків. Ну, враження я в них багато вже чого замовляю. В принципі, те, що очікувала, те я і отримала. Ніяких сюрпризів і ефекту вау в мене не було від їх посилочки. Далі переходимо до яскравої. Яскраві я замовляла в основному це цибулинки тюльпанів, мускарі і гіацинти. Цю посилку я тільки так зазирнула, дуже не з-, не роздивлялася, що там. Ну, ось так. Це прайс. Ціни тут добрі. Я зразу скажу, що це вигідніше, ніж Matla Flowers, тому що до-, доставка в мене вийшла практично безкоштовно. Доставка я оформлювала через розетку. У них є зараз така послуга у яскравої, це дуже зручно, до речі. На доставці можна зекономити. Ну, наприклад, мускарі Азером. Це голубе мускарі. Мені сподобався колір, я хотіла таке.
Далі я запуталася з цими пакетиками і вирішила зараз розказати вам, що отримала. Тюльпан гігантський Black White білий хочу посадити. Також ще в мене будуть рожеві тюльпани. п'ятнадцять штук замовила Triumph Salmon Impressions. І це все на клумбу, яку я розробляю біля будинку. Також попробувати хочу отакі іриси висадити низькорослі весінні, первоцвіти. Давно хотіла їх. Ну і гіацинти, звичайно, теж не встояла, добра ціна була. Це гіацинт садовий фонтан і рожевий, і також дуже добра ціна на помаранчевий такий був гіацинт Кріспі.
Також посилочку яскраво положила подарунки. Тут е, огірочки, морква та квіти матіоли, фіалки нічної. Дуже приємно, дякую. Ще трошки хочу сказати про якість луковиць тюльпанів. Ну, в принципі, вона добра. Там зустрічалися мені парочку таких неякісних, м'якеньких, хворих луковиць, та в цілому нормально. І вони якісь дуже маленькі, як на мене. Я очікувала, що вони були будуть більші.
Також замовила анемону таку. Я про неї подивилася у відео, прочитала, вона мені дуже сподобалася. Blue Shades, вона не така популярна, в продажу її небагато зустрічається. І хочеться мені виростити її. Також ще із цікавого замовила отакий ще цікавий гіоциндоедіс. Гіоциндоїдес. Отаке щось замовила, теж вирощу. Це луковична первоцвіти. Ну, ось таке ось замовлення від яскравої. Це ще гортензії у мене три саджанця. Пінкі-вінкі. Вілмс Рецем, такий щось не дуже він живий, але я так подивилася, біля коріння воно там зелене. І коріння є теж здорове зелене коріння. А так воно вже пішло в спячку зимову, листя збросило. І цікава ще пильчата гортензія, яка квітне голубими квітками, голубим кольором. Блюберд, така гортензія. Це таке замовлення, подарочок, безплатна доставка, це плюси. З луковичними я ще подивлюся, не дуже мені там по розміру щось вони мені подобаються. Ну, взагалі-то замовлення сподобалося. Все те, що я замовляла, по кількості все положили і ще подарки. І без, безкоштовна доставка вийшла. Ну і так хочу показати швиденько ще такі, такі замовлення від е, продавців з Фейсбуку. Ще швиденько це все покажу. Ну, перше я хочу показати від е, Танюша Ткач. Такі в мене прийшли злаки. Тут три пінесетума. Я замовила два проса і гортензію. Буду тут висаджувати, е, ну, тут десь знайду місце для дорощування, щоб для розмноження, а потім вже подивлюся, як вони будуть себе поводити та наростати, який вид мати, і вже буду на постійне місце оприділяти. І також ще таку цікаву гортензію, саму маленьку, як пишуть в описах, гортензію міні замовила. Полістар.
Полістар. Така. Ну, такий. Ці пінесетуми по сімдесят п'ять гривень, здається. І ці теж просо теж по сімдесят п'ять гривень. Гортензія сто двадцять, здається, чи сто. Точно не пам'ятаю вже. Ну, напишу, якщо це комусь цікаво. І також від Надії Коваль у мене тут теж багатство таке неймовірне. Піонія прийшла сорту Міс Америка. Дуже мені хотілося ще в минулому році її купити, але не вдалося. Отакий ось корінець. Такий корінець чотириста п'ятдесят гривень. Десь п'ять бруньок на розпродажі. Молочай з червоним листям, як навесні він ось такий корішок. Молочаю. Ціни я буду підписувати, я їх не пам'ятаю, а на відео я їх попідписую. Молочай. Далі подарунок. Вона положила мені дзвоник персиколисний. Це в мене буде перший дзвоник. <laughs> Так, ірис сибирський, отакий. Ось така діляночка ірису. п'ятдесят гривень, по-моєму. Так. Що тут іще цікаве? Це анемона Принц Генріх. Ну, це така дорогенька, сто гривень, така ділянка. Вона казала, що велика буде. Ну, не знаю, це велика чи маленька. Ну, така ділянка. І дві ехінацеї сортові. Одна Пінк Сорбет рожева і одна Guava Ice. Я хотіла більше замовити, але не було в неї, вже розібрали, в неї багато сортів ехінацей. Guava Ice. Тут можна навіть поділити щось. Це все я буду те, що не в горшочках. Моя задача по максимуму сьогодні все висадити. Тому я приступаю до цієї роботи. І ще, можливо, як буде час, включуся, покажу садок після дощику осіннього. І побалакаємо. Ну ось вже вечеріє, п'ята година. Ми будемо збиратися вже скоро додому, в місто їхати. Я встигла посадити всі саджанці з відкритою кореневою системою. Так, ну, навіть іще встигла зачистити тут іще одну діляночку від бур'яна та кабаки у мене тут росли. Буду тут садити часник або цибулю на цьому краю. Все. На цей раз мій шопоголік Він трошки заспокоївся. Я не знаю, звичайно, як цю хворобу подолати, цей квітковий шопоголізм. <laughs> Скільки позамовляла цих рослинок, і вроді всі вони мені й потрібні, і хочеться ще, і по рукам себе б'ю, а не можу зупинитися. Не знаю. Я вже підбиваю суму десь там в табличку собі вношу, щоб бачити о, загальну суму, яку я трачу на рослини. Так трошки це мене спонукає е, зупинитися. Я так подивилася і зупинилася один, на одному сайті, на флоріумі я в цьому році не буду замовляти. А так, іще дві посилки в мене йдуть. І це ж помимо, помимо того, що я хочу ще замовити для осінньої обробки там препарати. І на іншому сайті ще хочеться мені трубку кап-, капельну теж замовити. Планувала в цьому році вже тут проложити. Не знаю. Не знаю, в мене може не вистачити часу, тому що тут ще ця задумка, задумка з розширенням клумби, і вона теж потребує часу і багатенько, ще огород же ж треба там теж чистити, засадити чесник і цибульку. Тому, ну, тут ось отак прочистила. В цьому, в цей раз ми заїхали тільки на один день, тому не вийшло далі продовжити роботу і не вийшло те, що планувала завести землю, чорнозем, щоб засипати отут, вирівняти участок і скультивувати. Ну, я сподіваюся, на наступний раз це в нас вийде. Тобто, ну, планувати не буду, як вийде. Вийде, то вийде, не вийде, то не вийде, то що робити. А так, на цей момент, <laughs> на жовтень місяць, так ось це виглядає. Ще цвіте, ще десь навіть буяє. Ця альпійська астра вже відквітає, вже так дощик її прибив трошки. Ну, все рівно все. Виноград так красніє теж, починає показувати свою красу осінню. Ну, це дівчий виноград звичайний. І так ось ця трояндочка моя красива.
Якщо хочете, розкажіть мені, як ви справляєтесь з вашим хом'яком, цим шопоголіком на квіти та на рослини різні. Як ви себе стримуєте чи не стримуєте. Можливо, це якийсь відголосок стресу, не знаю, що хочеться все купити тут і зараз. Трояндочки так красиво щас квітнуть, і білі, і рожеві, і червоні. На цьому буду прощатися. До побачення. Хай береже вас Бог, Всесвіт, дарує вам здоров'я, натхнення. Хай буде мир у нас і перемога наша скоріше, щоб всі були живі та здорові. До побачення.